Дозвіл на торгівлю. Це не дозвіл. Це не дозвіл.
У вас должен бути дозвіл на торгівлю. У вас повинен бути дозвіл на торгівлю раз.
Серега, послухай, що вчора сказав Томасевич.
Дозвіл на торгівлю раз.
Я понимаю чуть-чуть, не.
Потім земля должна бути переведена в комерційну діяльність або должны добровільно заплатити за комерційну діяльність землі. Так як в мене, у моєї жінки є палатка, і вона платить.
А він не розуміє, Серега. Дивись.
Понимаю.
Ти слухай, що я сказав вчора Томасевичу. Томасевич каже, я візьму їм дозвіл. Я кажу, ти не візьмеш, бо в них борги є. А я знаю, що борги є. Він показує, що заплатили борги. Ну це не значить, що дозвіл є. Набирай Томасевича, хай йде сюди.
Я нічого не покажу.
Бо знаєш, що виходить? Більше то Бергеру платить за оренду, блядь.
Більше, а Бергеру більше нічого не платить Бергеру.
Бергер, блядь, представляєш? О, привіт.
Прямо що до мене.
Я тут,
Ось о, є люди, Бергер должен деньги. Ти береш.
Сережа хороший.
Давай, давай.
Синим накрыло все.
Я не знаю.
Вони почасово платять.
Один час 12. 12 это один, два.
12 Он правду говорит.
Один час.
Он правду, он не врет.
Ну, сколько мы им делаем? 6 или 7 часов? 7, 7 часов.
12 гривен.
12 гривень.
Зараз ми декларацію, квитанцію.
Але Бергер хай заплатить за землю. Так як я платив.
А зараз отдельно, то це не Бергер.
То отдельно, то отдельно, Серега.
Одні отдельно, другі отдельно.
Давай ми зробимо так.
Копію паспорта зробіть його.
Та він знає, він бачить, Саня, він в базі є.
Сніми, сніми. Та є, є. Барани мечать.
Смотри. Это есть тротуар для людей. Машины тут не ставят. Вон туда поедь, там стоянка есть, тут ставить нельзя. Тут люди ходят, понимаешь? Поедь туда.
Не picture, не picture. Не picture. Что ты picture?
Ну, давай, съезжай.
No parking тротуар.
Вон ваш старик идет, вон ваш старик по дороге идет, а он должен сидеть.
Хорошо, я понял. Не picture, что ты не понял? Не picture.
Спорний вопрос аукціону, що ми були в
ББ вже нема. Пошли сюди,
Заходьте, витирайте ноги.
Ну нічого.
Не легче зняти ворота, це все порізати.
Міша, подивися.
Ноги витирайте.
А джипа забрали.
Витирайте ноги, заходячи на комунальну власність.
Достроїли вже шурші до цього, бачиш, самі.
Це все достроїли жителі Єрусалима.
А дорога от
Барзеля.
Барзель.
Барзель!
А тепер будемо цю музику слухати, дивіться, бачите, яка музика вже.
Каже. Податкова.
Відкривай, дивись.
Світ даже горить.
Да, дивись, зараз загорається, бачиш?
У них економлять.
Бачиш?
А куди це все утікає?
А воно з цієї сторони візьми.
І покажи, куди йде каналізація.
Дивись сюди. Ось воно йде, ось воно йде, Міш.
Де наші екологи?
Ось воно йде, дивись. Ось вона виходить, бачиш?
А ну дайте я піду.
Більше з гаражів зробили.
Можна тобі. Спати, он, пожалуйста, двох'ярусні
Понял, стоять гаражі, типу технічне приміщення.
Це гараж. Міша, подивися, бачиш? Ось іди сюди. А все запустили для дураків, для дураків зробили гараж.
Зовні
Бачиш? А там собі офіс. Подивися, баки, все, Міш.
Баки стоять
Все, світ, все.
А то визиваємо давай.
Замаскирувалися.
То визиваємо. Ні, зафіксувати факт.
Що робиться, да?
Все тут, бачиш, хазяйство йде повне.
Ходять повним ходом, да?
Да. І вон, там все сім'ї. Це вмивається тут. Ліваком воно світ, бачиш, з ТП йде. Воно ТП брали, прямо воно, бачиш, провод сніми.
Та я бачу, бачу. Молодці.
І від селя теж світ, бачиш, від селя тепер світ вже пішов туди, вниз на цей. Тут що хочуть, то роблять. Тут дали собі тут і електрики, і хазяїв, і все.
І ніхто їх тут не контролює.
То від тут туди йде з ТП. Тут немає ні електриків, нікого, тут вони самі собі електрики. Що хочуть, то підсоединяють.
Тут закрито, тут вже якісь подстанція.
О, іди заходь сюди. Оце з гаражів поробили ці шуршина.
А ну відкривай. Закрився? А ну що тут? Тут все не закрито.
Подожди.
Не закрито.
Тут теж в них свої шурші, бачиш, все їхнє вже, все гаражі, все тут все їхнє позабирали.
Де? Бач, все наготовлено. Бач, це вже буржуйки готові на зиму. Де таких набрали? Ізраїльські, диви, звідки привезли, бач, написано на них.
Да. І сховався сусід туди, Міша ж бачив на камеру, сховався за
Я заснято. <laughs> Перелякали, звісно. З такими криками.
Поліція!
І он далі, Міша, шурші, подивися, все шурша.
Deportation!
Тут все як цей, чуєш, ці, як їх, негритянські квартали, бачиш?
Да.
Ти що тут робиться?
А що це за хуйня? Це
О, тут сітки, Серега, іди сюди, вони тут і рибу ловлять кошерну, видно, подивись. Куча сіток, подивись, якихось, бачиш?
Ага, це в цьому ставкові.
Да, і дві барі якісь, і вікна.
Да, рибу туди в балію ставлять і все.
Бач, тут взагалі дурдом. ТП, ТПС, тут собі зробили свою отдельну республіку.
Рибнадзор.
От тобі, а ти візьми в комунальну власність майно, попробуй в оренду взяти. Звісно, вони будуть вигравати всі тендери.
Диви, що робить.
Саме головне, відкіля в нього каналізація тече.
Там, де ми вчора були, диви, диви, що вже зробили сьогодні. Бачиш? Вчора ми були, диви, дорожку вже засипали вже.
Щоб наші українці працювали на Україну, блядь.
А так
Вони занепали, та й наші ходять то сюди до хасідів, то в Португалію, то в Італію сраки мити.
Ну то треба піднімати Україну.
Шукайте хазяїн, я просто работник.
Хазяїн. Хазяїн в Ізраїлі. Тут нема хазяїнів. Тут ми хазяїва, а не він.
Я знаю, що ви хазяїн, та рішайте собі. Що по цих людей дергати?
Подожди. Ми Іди сюди, Міша, знімай.
Ну, нормально ви що,
Ми до вас приїхали.
Да.
Знімай. Все, Міша, знімай.
Робочий так, да?
Це Барзич, іноземець дає нашим робочим, щоб жити.
Я все розумію
Барзич приїхав з Ізраїля помолитися і робить тут собі бізнес, дає нашим робочим.
Зараз міська рада пропонує зробити четверту зону, повністю мікрорайон Хасідський, четверта зона. І влупили сюди самі високі податки на нежитлову нерухомість. Просто щоб ви знали, правильно, щоб
Цю територію. Це комунальна власність.
Під знос, я говорю, під знос мені дали. Вон одна, друга, це саме, то вона продала.
А хто там живе? Ти бачиш ці двері?
Ні, в мене он.
А то чи є?
Що?
Оце де коричневі двері.
То Валерій Кравченко.
Валерій Кравченко, да? А що там хасіди сидять в ньому?
А тут де ми були
Ну пусти він, пускає, що я. Йому це саме.
Ні, до там, блядь.
На це праздники приїжджають.
А де ваш гараж?
Що ви подаруєте?
А де ваш гараж?
Ось справа.
За дом вони. Зараз ми прийдемо.
Ну, а ти
Що, то буду тут, блядь, гадати.
Та вони тут так і так гадять.
Нахрена, ні, нічого. Давайте эту саму ставку. У ЖЕКові, я ж говорю.
У вас я питаю, при чому тут ЖЕК?
Що?
ЖЕКові, що це гараж ЖЕКа чи ваш?
Це в жінки надо питати. Це мій гараж.
То чого ви документи ЖЕКа не забрали? Ви хочете, щоб його прийшов хтось забрав ваше? Ви що, не думаєте головою? Зараз прийде якийсь другий відкриє і буде.
Ну, там платили.
Що ви, куди ви платили?
Ну, вже.
Ідіть документи собі заберіть, бо прийде воно шльома якийсь, прийде з кейсами забере і вам тако насрачника дасть. Ну що ви не думаєте головою? А потім до нас будете дзвонити, блядь, виручайте.
Да.
Мать.
А ну що? Там хтось сидить.
Відкривай.
Хтось сидить, там відріж, подожди. Натяни.
О, Міша, знімай все.
Заходь.
На гарячому.
Заходь.
Що ти тут робиш?
Що ти тут робиш?
Ма?
Що ти тут робиш?
Зараз переводчика
Иди сюда.
Come on, все, на выход.
Миша, иди сюда, Миша.
Вещи, вещи, вещи забирай.
Миша, сюда иди.
Що ти тут живеш?
Снимай все.
Ого! На гарячому зловили, диви.
І це комунальна власність.
Диви, який, нічого собі гаражик. Бачиш?
И вот эти, что на улице, они тоже сюда собрались.
Угу, велик тут стоїть, а ти що? Заглянь сюди. Иди сюди. Серега, ти любиш таке діло, диви. Ось тут туди глянь, диви. Матраси, все як надо.
Все, пошли, Миша. Ну, куда ты снимай.
Та є, диви. Ого.
Шушая счета. Так тут матрасов на всех, ты же видишь?
Конечно. Я вижу, вижу.
Всі шурші селять і все. Це на комунальну власність селять. Ну як це? Чи міський голова не знає, поліція не знає, СБУ не знає, міграційна служба це не знає. Ну чому це таке робиться? Що тут кожен має свій цей бедлан?
וואלה, שי, זה אחי, שיהיה בריא, לוקח את הזמן.
Ти дивись, якими заборами відгоражувалися від українців, ти бачиш? Подивись, хай міський голова прийде, подивиться, як від українців відгоражувалися. Хай їм буде стидно, хай буде всі Умань, вся Умань хай бачить, як міський голова дав можливість хасидам відгородитися від українців. А?
Диви, розтяжки які. Да.
Все, нема України, нема Умані.
Прошу ти.
Десь прошу хату.
А воно вони з тої сторони стоять, чи ні? Чи то не вони?
Там вони.
Ну так, жив би в такому домику.
Виключи камеру. Воно він, диви.
Що ж таке?
Колектор основний, всю каналізацію, всього города, ще вода. І на ній дивись, на ній стройки, все, що стоїть.
Хорошо. Куди воно тече?
Вони строять, це вже нова технологія.
Роботи не будете робити.
Ми їм і за це казали, ми сказали.
2008 года ховали ці всі рішення.
Іди, парикмахерську сніми.
Кошерна цирюльня, Міша.
אני לא יודע מה זה פה, זה פה על ה... ככה אתה אומר, נעשה לך ככה.
Містер Дінгі.
Слава Україна!
אתה בדירה? איפה אתה?
פה ממש ליד הציון.
שלום, מה נשמע? Музыку чуть тише. Будем общаться сейчас.
Сляка? Сляка?
По 20, по 20 шекелей, по 20 шекелей требую. По 20 шекелей требую.
А для кого це тут стоїть цей касовий апарат? Для кого він тут стоїть цей касовий апарат? Для очей? Для очей? Дай йому смазку, скажи, щоб готовився.
Кошерное.
То що є перевозчик, чи немає так?
Мистер, по-русски говоришь?
Містер!
Сейчас будет, сейчас, одну секунду, сейчас, я сюда. Сейчас, одну секунду.
Що ти хочеш? Іди, Саня, не порть це.
Опа! Що тут за бардак?
Кажи, дави документи.
А може він хазяїн, а може це все хазяїн.
Сказав.
Ми откуда знаємо, хазяїни ми тут, вони тут гості, вони приїхали молитися, а не торгувати.
1 hour. The owner is
Якщо він торгує, в нього повинні бути зареєстровані документи.
Ну да.
Да, все, хай пред'являють документи.
not here. He's coming 1 hour in 1 hour.
Ми всі приїхали, хай показують документи сюди. Які в нього є документи на торговлю?
Ого,
תחזור, come back. מי מדבר פה רוסית?
Правильно чи ні? Правильно.
מישהו מדבר פה רוסית?
Хай дають документи на торговлю. Ви налогова, вони прийшли до перевіряти.
אתה מדבר רוסית?
Ми депутати прийшли до нього.
Це якась, блін,
אתה מדבר אוקראינית קצת?
Воно він торгує, він же торгує. Значить, він хазяїн, раз він торгує, я ж не торгую.
невизначена рідина. Міша, знімай, диви. Може це бути наркотики.
Я прийшов з курткою стою, а він торгує.
Я также снимал.
У нього апарат касовий, все, гроші, ті долари бере.
Можливо, це наркотичні якісь засоби.
Ви начальник налогової.
Хазяїн, ну то закрити поки.
Нам не треба поки час хазяїна, не треба. Мені зараз треба, хай він покаже вам налогові документи.
נח, נחמן, נחמן.
То, що вони на дорозі построїли ще цю територію, туди забрали, захватили дорогу. А завтра в синагогу люди приїдуть, вони приїхав молитися. Завтра в синагогу зайти нельзя, будет 330 тысяч. Вот тут они торгуют. Надо убрать, надо сделать для синагоги, чтобы нормальный был проход.
Ума. Кохана.
Чтобы все нормально верующие могли пройти в синагогу.
Ну, все, капут.
Капут.
Капут. Харі, все, Харі Кришна.
Документи давай.
Капут.
Папіра давай.
One hour, one hour. Owner.
Розмовляю українською мовою.
English, English.
English. Sprechen Sie Deutsch?
Шалом. Шалом.
Да, мы снимать.
Манишма.
Это вам сказали, мы имеем право снимать.
На чьей территории?
Покажите нам документы, вообще, кто вы есть.
Охоронець.
Охорон документы ваши.
Хто балабай? Що ви зараз будете нам перечити, значить будемо відповідати по закону.
Да, ви будете на депутатській діяльності, бачите, я депутат Уманської міської ради. Я маю право депутат.
А це буде.
А є мій помічник, він журналіст, він теж має право. В общественных местах знімати, вдома ні, а в общественных, да, це общественне місце. Так що ми маємо право зайти і знімати. Якщо у вас питання, ви представте, хто ви є, ваша фамілія, ім'я.
Или ми зараз на вас визиваємо поліцію, За те, що ви нас не пускаєте.
Сашенко Олег Юрійович.
Так.
Покажи документи.
В якої ви фірмі працюєте, скажіть, будь ласка?
Легіон Центр.
Ну, так, це ви заключили договор, ця контора з вами заключила договор, так?
Так.
Так? А де документи ті, що вони заключили договор? Де?
Ну я ж простий робочий, я ж не
Ну, я вас розумію, ми маємо право зайти. Якщо ви нам не перешкоджати, будете мати проблеми. Ми представились, хто ми є. У нас немає ні зброї, нічого, ми заходимо нормально. І це два співробітника у нас налогової.
Попросили просто не знімати.
Ну, вони мало що можуть просити, вони не мають права не розрішати не знімати.
Проходьте, проходьте, тому чуть-чуть. Шалом. Ви ж на наших законах покажете, що я чи вже ізраїльських.
Де хазяїн? Що тут? Хай виходять. Кажуть документи, прочі, прочі, на торгівлю. Патенти, шматенти. На камеру нам покажуть, знімуть. Попали ми в просак всі серйозно. Ми всі попали в просак. Ми, не ви.
10 років назад.
Подождіть, 10 років, що скільки 10 років?
Ще не пізно, поки все незаконно.
Я теж можу торгувати чимось. Я розумію, чому я должна брати ліцензію, патент, шматент, туди, десяте, п'яте, дозволи, шмозволи, моя брати. А вони нічого не будуть, бо вони громадяни. Я що, не громадянин?
Це ж ваша,
Так ми прийшли сюди, давайте затребуємо документи, де вам там є. Ті документи покажуть нам на камеру. Що в них є документи на торгівлю, що вони займаються підприємницькою діяльністю. Так само, як казали, що я корупціонер, я займаюся. Я не займаюся, бачите, я ходжу з вами. Перевірка, чи є патент, чи нема.
Стосовно торгівлі. Коли будуть документи?
Ну, в течение 2-3 месяца. Мы уже работаем.
Уже работаете? Уже скільки можна работать, як би сказати?
Мы только начали.
Тільки почали, так?
Хорошо. Документи будуть. Є законодавство, є податок на доходи фізичних осіб. О, коли громадянин, іноземний громадянин приїхав і заробив тут кошти, чи надав послугу.
Обязательно тут перед журналистами или можно как-то вот поговорить не публично?
Шимон, здравствуй.
У вас есть кабинет, можно в кабинет зайти поговорить. А тут как-то
Ісус?
Да.
при журналистах я просто, ну, предпочитаю мне говорить. Можно?
Ну, то,
Я зайду во вторник.
Тут зі мною можна, а там уже з начальником інспекції.
Я зайду к начальнику.
Прийдете до начальника Коли?
Да, объясню, в какой стадии, в какой стадии мы идем, какие документы мы уже начали, какой мы будем делать.
Щоб прийшли вони теж.
Что вы мне объясните?
Шимон,
Хорошо, на улице не решается такие вопросы, понимаете?
Шимон, Смотри, я извиняюсь, что перебиваю, рад тебя видеть. Вот за это все здесь должна быть дорога. Это на дороге построить.
Я тут
Ты меня понимаешь?
Я тут ни при чем.
Я вам объяснил. Давайте хозяина.
Сергей, я тут ни при чем.
Мы хотим сделать не себе хорошо, а хотим хасидам сделать хорошо. Чтобы люди могли, чтобы мы могли, Не, не, не.
Сергей, я с тобой буду общаться не перед камерой, хорошо? А здесь я ни при чем.
Да, ты меня понял.
לא, אני לא רוצה לראות את
הם לדעתי, הם לא אוהבים אותנו, לדעתי.
ישראל! We love Israel!